Люди у багатьох країнах світу чотирнадцятого лютого відзначають День Святого Валентина, або, як його ще називають, День всіх закоханих. Вважається, що це свято відзначають уже понад шістнадцять століть. Кажуть, що коріння Дня закоханих тягнуться ще із язичницької культури, оскільки древні слов'яни також відзначали свято всіх закоханих на честь богині любові. За іншою легендою, християнський священник Валентин жив за часів імператора Клавдія Другого Готського, третє століття від Різдва Христового. Своє святкування Дня закоханих провели і у Золочівській загальноосвітній школі номер один. Романтично прикрашена зала, гарні мелодії, теплі слова та чудові валентинки. Ось яке свято вийшло у школярів. Звісно, кульмінацією свята стало обрання чарівної пари Валентина та Валентини. Обирало пару вечора компетентне журі під бурхливі оплески глядачів. Про мандри країною любові дивіться далі.
Я тебе кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю. Чуєш?
Ні, я глуха.
Моїх друзів небагато, вип'єте холодного вина. Хтось принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так життя прекрасне, а вона, а вона, а вона, стільки мене сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доля золота.
Міс та містер талановитість. Пара номер один. Міс та містер кмітливість. Пара номер два. Міс ніжність і містер мужність. Пара номер три. Ваші оплески. Міс романтичність і містер впевненість. Пара номер п'ять.
Relax, don't do it when you are calm. Relax, don't do it when you are talk to it.
Ну і як на кожному святі Валентина завжди обирають Валентина і Валентину. І нашими сьогодніш... сьогоднішніми Валентином та Валентиною є пара номер чотири.
Relax, don't do it when you want to do it.
Ваші оплески.
Relax, don't do it when you want to relax.
Ще раз поаплодуйте їм.
Золочів нет.